Вітаю вас, мої любі друзі, в нашому новому відео. Приїхала до чоловіка назбирати ось такі ягідки, це агрус, дуже солодкі, вже такі смачні. Господарям щось взагалі не потрібні вони. І сказали, що ми можемо нарвати і закатати для себе на зиму ось так варення. Чоловік вже включив полив, дивіться, які класні поливалки, вони так високо розсіють, все поливають. Це ще господар приїжджав, їх увімкнув, а чоловік, як закінчить працювати, будемо їхати додому, їх вимкнемо. Покажу вам трішки їхнього городику, їхньої краси. Все росте, кущі просто багато і агрусу, і чорної смородинки, і порічки. Там ще багатецько залишилося. Зараз я дообриваю все і буду вдома закатувати варення. А ось такий агрус, мабуть, просто я навіть заморожу, і можна буде з нього взимку варити свіженький компотик. Ось дивіться, це дерево з персиками. До речі, персиків в цьому році набагато більше, ніж торік, але є один нюанс. Персиків багато, але деякі з них навіть починають вже гнити. Ось так, бачите, на дереві одразу. Щось їм не вистачає, чи то багато вологи, щось незрозуміло. Чоловік мій, ось, бачите, там нарізає плитку, вкладає на стіни, вже скоро має закінчити баню. Через пару тижнів ще стелю зробити. Ось, бачите, я вже справилась, це буду заморожувати, а з порічки зроблю ще нам вдома смачний джем. Очищу від кісточки, дивіться, яка краса. Поливається газончик, травичка, сонечко так гарно світить. Ай, навіть райдугу <laughs> видно, веселку, вибачте. Так, це у нас дартс. Дуже любимо, коли приходимо сюди з дітками ось так гратися. Коли я сама і також <laughs> жбурляю. Я була одна, ми приїхали додому, а Настя тут, от бачите, яке мильне шоу зробила мені прямо на столі, взяла рідке мило, спонжики, якось вони так надувають, що виходить дуже багато таких мильних бульбашок. Вдома були вони самі аж 2 години. Іноді буває, так знаєте, залишаю малих, бо вже 6 і 9 років, вже досить дорослі в мене дітки. Ненадовго можна їх залишити одних. Замовила в мене Настуня свіженькі спагетті, зараз їй зварю. Нарвала ось такі два ще огірочка в нас на городику і буду їм нарізати. А для нас з чоловіком салат.
Нарвала я вчора вже ягодок і сьогодні на вулиці пасмурно, дощить трохи, тому займаюся джемом. Дивіться, які класні бубочки, просто неначе такі бусинки. Дуже смачний джемчик. Я вже трішки закотала, зараз покажу, що у мене з того вийшло. Зима то поспитає, чи що ми робили, чи щось ми катали. Ось дивіться, які їх в баночках, такі люблю дуже банки, знаєте, такі З закручуючимися цими кришечками. До речі, я до того постійно закатним ключем користувалася, а зараз зрозуміла, що ці банки просто знахідка. Пропарюю також і потім просто так прокручую, воно все там всасується і так дуже-дуже гарно воно в мене закатується. Така консистенція класна вийшла у мене цього порічкового джему. Ось, ви тільки подивіться, воно начебто ось таке, бачите, желе, прям справнісінький такий джем з порічки, без кісточок, заморочилася, але зробила такий, як і хотіла. Дуже-дуже смачний, солодкий, такий вийшов з кислинкою такою приємною. На оладочок, на млинець. Те, що треба буде. На якесь печиво намастити можна. Тому так, Настя сіла, мені трішки подопомагала. Дві ось такі знизала мені, дві гілочки. Та й все, каже мама. <laughs> Щось мені вже надоїло. Зараз гукаю вже сина. Подивимось, наскільки його мені <laughs> вистачить для допомоги. Доня почула, що я кажу, що вже не хоче вона допомагати мені. Вона знову повернулася, знову допомагає. Да, Настюш? Ну що ж мамі допоможе? Мама одна, вас всіх багато, нас аж п'ятеро, тож всі хочуть взимку ось такого смачного вареничка. Он синьочок мій йде також. Молодець, вже йде на поправочку, слава Богу, поїв вже супчика. Синочок, будеш мені допомагати? Дивись, яка робота. Береш цю гілочку, обриваєш бубочки і складаєш от сюди в тарілочку. Давай, сідай, буде тобі тут стілець, сідай, і будемо всі разом працювати. Поки що я з малими, татко працює, тому ті, хто вдома, мають працювати. <laughs> Щоб було, що взимку нам відкрити, запас якийсь треба нам робити. Знаю, хочу ще огірків, хочу трішки помідорів накатати. Чекаємо все на своє, але щось вони зелені, чи знаєте, і огірочки, якщо ростуть такі маленькі, гіркі, не знаю, можливо, то, що вологи, начебто і кожен день поливаємо. Зараз температурка наша знизилася, дощі пішли нарешті, довгоочікувані, тому маємо надію, що все ж таки виростуть ось такі великі нормальні огірки, які вже можна буде скласти і законсервувати в банці.
Закатала я ще ось такі мариновані смачні нарізані кабачки. Дивіться в шортс відео точний рецепт, дуже будуть смачні. Ввечері ми відправилися до Альонушки. Дивіться, яка в неї вже нова кухня. Вона сама замовила, фасади вони самі все прикручували. Андрійко трішки мій допомагав. Сьогодні приїхали, щоб обрізати чорні ручки, щоб вже доробити повністю їм новеньку їхню гарненьку кухню.
Сьогодні неділя, і ми збираємося з усією родиною, беремо всіх своїх малих. Приїхала до нас Аліночка на один день, поки вихідна, поки не працює. Вибираємося по магазинчикам. Вже давно ми не скуплялися, не вибиралися. Ось, їдемо спеціально для того, щоб купити нашим маленьким діткам взуття, бо їдемо на море. Настя загубила на пляжі свої босоніжки, в саньочках їх зовсім не було, тому що дитина живе постійно в бутсах, він бігає на стадіон, ось, і взагалі не носить. Але на 6 днів треба щось таке, знаєте, якісь пляжні, якісь такі легенькі купити босоніжечки буде. Тому їдемо, беремо вас із собою.
Дорога була майже вільною, хоча сьогодні неділя і дуже загружена зазвичай Житомирська траса. Ми приїхали на метро Святошин, там знаходиться територія мінімальних цін. Настуня одразу бачить щось яскраве, це у нас бульбашки різні, тісто кольорове. Все це її дуже манить і сказала, що дуже хоче щось придивитися собі. Так як ми збираємося їхати на море, ось бачите, по 10 гривень тут є мильні бульбашки малесенькі, по 40 гривень продають ось такі вентилятори. Чоловік поздоровкався з жіночкою-манекеном, <laughs> як завжди на приколі. А я собі обрала ось таку гарну сумку пляжну за 200 гривень. Також взяла носочки малі, такі літні, тонесенькі. Придивлялася я на купальнички, на парео. Зараз, до речі, 50% знижки, кому потрібно. Начебто дуже непогано, 900 гривень. Ну, щось я не розумію, чи це вже зі знижкою ціна, чи то ще від 900 гривень в два рази зменшується. А взагалі-то я вже обрала собі на море купальничок. Замовляла я його на Тему. Навіть не знаю, начебто як кіт в мішку, але ціна мене дуже вразила. 300 гривень такий купальник, який коштує в магазині 1200 гривень. Хоча чекати аж 2 тижні, бо Тему це китайський товар, поки він прийде, і всього за 130 гривень собі замовила такі шльопанці для пляжу. Ось резиночки дуже сподобались, дивіться, які гарнесенькі, ціни різні, є і за 9 гривень, за 50. Ось така також резинка в мене була колись, але дуже вона щось мені видирає волосся. Взагалі щось там також 10 гривень коштує всього. А також подумала я, що треба щось таке дезінфікуюче для рук, тому що будемо перекусувати багато на пляжі. Треба взяти ось такий спрей, антисептик. Беремо, купуємо. Також біотон вибрала для діточок своїх ось такий крем, для того, щоб вони в мене не позгорали.
Потім почався такий дощ, просто нереально, знаєте, в Києві злива, ми ховалися, <laughs> пряталися під навісом біля Єви, щоб хоч трішечки дочекатися, поки дощик вчухне, та побігти до машини. Діти вже з чоловіком побігли, хоча дощик ще моросив, але вже не такий був сильний, досить маленький, бачите, все крапав і крапав на нас. Потім ми поїхали на метро Оболонь, відвезли доньку. Мій чоловік позує, <laughs> дуже любить він так посміхатися кумедно. Потім взагалі, знаєте, стіною пішла вода, ми так приповільнились трішечки. Ось, і саме, знаєте, в той день, коли ми їхали вже додому, після того, як Аліночку відвезли, по дорозі, по трасі Житомирській було аж 5 аварій на відрізку десь 5 кілометрів, аж 5 зіткнень машин було. Ось, просто капець, така погода. Потім ще заїхали в Фору, завезли ще нашу подружку Сашу з Ніколь. Ой, і поїхали відпочивати додому.